З Новим роком і привітати в першу чергу, звичайно ж, з відкриттям дошкільного закладу. Це велика перемога для кожного з вас, для громади в цілому, тому що всі ми розуміємо, що тільки власними силами, власними бажаннями ми можемо щось зрушити. Ніхто ні звідки не прийде і не дасть, нічого не подарує. Якби громада сама не взяла цю справу в свої руки, нічого б всього не зрушилось. Так що хочу вам привітати, ну, подякувати за таку ініціативу. Я представляю тут волонтерську організацію нашого району і хочу сказати, що дитячі садочки зараз для наших бійців на сході роблять дуже багато. Отой кожен лист діток, який вони написали, не написали, намалювали, навіть відбиточок отої маленької ручки, переданий туди, він гріє душу, зміцнює силу і мужність наших бійців, які зараз обороняють нашу державу. Слава Україні!